Вітаю! Частка збиткових українських агропідприємств зросла двічі. Чого найбільше не вистачає для стабільної роботи національним виробникам та яким чином держава і партнери допомагають виправити цю ситуацію? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Галузь сільського господарства зазнала відчутних втрат через повномасштабну війну. Окрім зруйнованих виробництв та проблеми з ринками збуту, частина аграріїв зіткнулася ще й з відмовами у кредитуванні та нестачею речовин для живлення рослин. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року значно зменшилися і потоки приватних інвестицій через посилення ризиків, тож частка збиткових підприємств збільшилася вдвічі. Але щоб допомогти українським фермерам і досі триматися на плаву, Мінагрополітики веде перемовини з очільниками країн-партнерів. Цього разу наша держава отримує допомогу від урядів США та Республіки Корея. В рамках програми USAID більше десяти тисяч фермерів отримують мінеральні добрива. Переданих дванадцяти тисяч тонн вистачить для обробки врожаїв озимих на майже двохстах тисячах гектарах. Таке хоч і часткове, але вирішення питання – справжня підтримка малих підприємців. По-перше, експерти кажуть, що такий крок допоможе збільшити показники врожаїв озимих. А по-друге, як результат, це дає підстави сподіватися на поступове відновлення довоєнних темпів зростання галузі. Тож маємо надію, що як за допомогою міжнародних партнерів, так і нових власних державних програм українські аграрії зможуть забезпечити і позитивний фінансовий результат, і, наскільки це можливо, стабільність агросектора в умовах війни. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.